Палата представників погодила бюджет Сполучених Штатів і йде на двотижневу перерву, навіть не почавши розгляд законопроекту, де передбачена допомога Україні. А конгресвумен республіканка Марджорі Тейлор Грін в останній день роботи законодавців перед перервою подала клопотання про усунення Майка Джонсона із посади спікера через бюджетні питання. Деякі демократи кажуть, готові будуть підтримати спікера, особливо якщо він винесе на голосування допомогу Україні. Що відбувається на Капітолійському пагорбі і що це означає для України? Поговоримо про це із Катериною Лісуновою, нашою конгресовою кореспонденткою. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю.
Катю, Палата представників іде на перерву без схвалення допомоги Україні. Чи можуть вони повернутися раніше? Чи варто вже орієнтуватися на розгляд цього питання 9 квітня і чого очікувати тоді?
На повернення законодавців раніше розраховувати не варто, тому що протягом тижня як демократи, так і республіканці неодноразово заявляли, що до допомоги Україні перейдуть вже після двотижневої перерви, після 9 квітня. А власне спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що вже після 9 квітня до цього перейдуть без жодних зволікань, що саме цим питанням будуть займатися у першому пріоритеті. Він також окреслив кілька варіантів, у якому форматі допомога Україні може бути винесена на голосування. Зокрема, йдеться про можливість розділити допомогу гуманітарну та оборонну Україні, також надавати Україні допомогу у борг, у кредит, також можливість залучити законодавство під назвою REPO Act, яке передбачає конфіскацію російських активів та передачу їх на допомогу Києву. Водночас, як альтернативну опцію або варіант, спікер не назвав сенатський законопроект, який вже пройшов голосування в Сенаті і фактично лежить в Палаті представників, і спікер не виносить його на голосування. Своєю чергою демократи, лідери демократів, а також навіть окремі республіканці і навіть лідер республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл закликають спікера винести саме цей сенатський законопроект на голосування, тому що тоді він одразу піде на підпис президента і набагато швидше надасть допомогу Україні. Пропоную послухати заяви як демократів, так і республіканців.
We continue to make the case, including to Johnson, that national security challenges need to be addressed
Ми продовжуємо доводити, зокрема спікеру Джонсону, що виклики нацбезпеці необхідно вирішувати в терміновому порядку, і ми не мали би йти на перерву вже цієї п'ятниці без відповіді на потреби наших демократичних союзників.
and we shouldn't really be leaving the House tomorrow without addressing
Зокрема, це стосується України. Бо є ймовірність, що коли ми повернемося через 2,5 тижні, ситуація в Україні кардинально зміниться, і увесь прогрес, якого український народ мужньо досяг, відбиваючи російську агресію, буде втрачено.
the needs of our democratic allies, particularly as it relates to because there's a possibility that we could return in 2.5 weeks and the situation in Ukraine has dramatically changed, and all of the progress that the Ukrainian people
Або спікер Джонсон вже цієї п'ятниці винесе на розгляд Палати представників двопартійний законопроект Сенату, або нам доведеться задіяти інші важелі одразу після повернення у квітні.
Earlier this week,
Раніше цього тижня командувач США у Індо-Тихоокеанському регіоні адмірал Аквіліно закликав Палату представників погодити пакет додаткового фінансування, який вже пройшов Сенат.
Commander of U.S. Indo-Pacific Command, Admiral Aquino, made the case for passing a supplemental to Він сказав: будь-яка перемога Росії є перемогою Китаю, і тому підтримка України також впливає на стримування в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Our House colleagues saying, any win for Russia is a win for China. And so what we do, quote, supporting the Ukraine problem set also provides a deterrent value in the Indo-Pacific.
Разом із бюджетом уряду США на поточний рік пакет додаткового фінансування є серйозною, терміновою і необхідною інвестицією в американську воєнну міць. І я продовжу закликати Палату представників проголосувати сенатський законопроєкт без подальших зволікань.
Together with full year appropriations, the supplemental is
Катю, Гакім Джефріс згадав про інші важелі впливу, і зараз у Палаті представників є дві петиції, аби винести на розгляд фінансування для України в обхід спікера Джонсона. Чи є там просування?
Загалом нагадаю нашим глядачам, що є дві такі петиції, вони стосуються двох законопроектів. Перший законопроект – це сенатський, який вже пройшов голосування в Сенаті, його підтримує переважна більшість демократів, та інший законопроект, який в Палаті представників створив республіканець Брайан Фіцпатрік. Загалом обидві ці петиції поки що не мають достатньо підписів, щоб винести на голосування допомогу Україні в обхід спікера. І якщо демократична петиція їхня демократів рухається швидше, то вони все одно не мають навіть абсолютної більшості своєї партії, тобто навіть не всі демократи підписали. Щоправда, її вже підписав перший республіканець сьогодні. Але загалом, як демократи, так і республіканці, з якими я спілкувалася, стверджують, що ці петиції можуть і не стати механізмом, щоб винести допомогу Україні на голосування, але будуть тиском на спікера, щоб той зробив це самостійно. Юлю?
Катю, так виглядає, зважаючи на сьогоднішні новини, що спікерство Майка Джонсона може опинитися під питанням через клопотання конгресвумен Тейлор Грін. Що відбувається із цим і як це може вплинути на схвалення допомоги Україні?
Саме так, Юлю, сьогодні з'явилася інформація, що крайньоправа республіканка Марджорі Тейлор Грін подала клопотання про звільнення спікера. Її причина в тому, що вона невдоволена бюджетом уряду і тому форматом, в якому його винесли на голосування. Але зазначу, що є окремі демократи, які вже заявляють, що готові врятувати спікера своїми голосами в обмін на те, що він винесе на голосування допомогу Україні. І це може бути також альтернативним важелем впливу на спікера. Але загалом зараз переважна більшість республіканців підтримує спікера і вважає це непотрібним кроком зі сторони республіканки Марджорі Тейлор Грін. Пропоную послухати, що мені сказав сенатор-республіканець.
So certainly I understand Congresswoman Greene's frustration. I share.
Я розумію розчарування конгресвумен Грін, і я поділяю це розчарування. Цього року ми витрачаємо 7 трильйонів доларів, коли наш дохід становить 5 трильйонів. Але вибори мають наслідки. Американський народ дав нам ліберальний Білий дім, контроль демократів у Сенаті та дуже невелику перевагу республіканців у Палаті представників. І саме тому ми маємо сьогодні такий бюджет уряду, через умови, в яких ми опинилися. Якщо конгресвумен Грін хоче балотуватися в лідери, вона повинна це зробити. Але поки що я вважаю, що спікер Джонсон робить чудову роботу.
У будь-якому разі до питання ймовірного звільнення спікера Джонсона, а також до допомоги Україні повернуться вже після перерви, після 9 квітня. Але якщо питання звільнення спікера таки буде на порядку денному, то це знову ж таки відтермінує розгляд допомоги Україні.
Катю, дякую тобі дуже. Безумовно, будемо стежити за тим, як розвивається ситуація на Капітолійському пагорбі. Будемо говорити про те, що відбувається і як це важливо Україні. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку зі студією.